Після реєстрації у системі Dental Space One ви потрапляєте у особистий кабінет вашої лабораторії. У першу чергу потрібно виконати деякі налаштування. Переходимо у розділ Налаштування. Обираємо валюти, якими ми будемо користуватись у нашій системі. Вибираємо валюту оплати, в нашому випадку українську гривню. Далі обираємо часовий пояс Київ, мова українська. Пишемо кількість робочих днів виробництва одного замовлення, наприклад, 5. Вписуємо інструкцію по оплаті замовлення, щоб зайвий раз клієнт вас не турбував. Ставлячи галочку «Реєстрацію замовників відкрито», ви даєте змогу клієнтам самостійно реєструватись до вашої лабораторії. І натискаємо «Зберегти». На цьому налаштування завершено.